Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». З п'ятнадцятого по двадцять перше січня проводиться Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Отже, актуальна тема сьогодні – фактори ризику, симптоми та профілактика раку шийки матки. За даними статистики, рак шийки матки – це онкогінекологічне захворювання, яке є четвертим за поширеністю злоякісним новоутворенням у жінок в Україні. Майже всі випадки раку шийки матки пов'язані з інфікуванням вірусом папіломи людини, який виявляють у дев'яносто відсотків пацієнток, які зіткнулися з раком шийки матки. Відомо понад сто різних типів вірусу папіломи людини, однак не всі вони мають властивість викликати рак шийки матки. Найчастіше онкогенними є шістнадцятий, вісімнадцятий і тридцять перший серотипи. Захворіти може кожна дівчина і жінка, яка веде статеве життя. На жаль, бар'єрна контрацепція лише зменшує ризик, але не позбавляє від нього повністю. Окрім вірусу папіломи людини, фахівці виділяють додаткові фактори ризику. Перше. Зміна статевих партнерів частіше, ніж двічі або тричі разів на рік. Друге. Початок статевого життя до шістнадцяти років. Третє. Куріння. Четвертий. Імунодефіцит, викликаний прийомом імуносупресорів або вірусом імунодефіциту людини. П'яте. Захворювання, що передаються статевим шляхом. Шосте. Надлишкова маса тіла. Сьоме. Три і більше доношених вагітностей або перша доношена вагітність до сімнадцяти років. Восьме. Прийом пероральних контрацептивів довше п'яти років. Дев'яте. Спадкова схильність. Також гінекологи виділяють чотири симптоми, які можуть вказувати на наявність захворювання. Перший симптом – нетипова вагінальна кровотеча, у тому числі після менопаузи, статевого акту або між регулярними менструаціями.
Друге. Зміна вагінальних виділень. Третє. Біль або дискомфорт під час статевого акту. Четверте. Незрозумілий біль у попереку або у ділянці таза. Якщо ви відчуваєте подібні симптоми, негайно зверніться до сімейного лікаря чи лікаря-гінеколога. А зараз, любі жіночки-україночки, уважно послухайте корисні поради щодо профілактики раку шийки матки. Перша порада. Профілактичний огляд гінеколога жінкам віком від вісімнадцяти років або з початку статевого життя до шістдесяти років, не рідше одного разу на рік, та цитологічне дослідження мазка з шийки матки або ПАП-тест не рідше одного разу на три роки. Це абсолютно безкоштовно. Він допомагає своєчасно виявити передракові стани шийки матки, які зазвичай на сто відсотків виліковні. Друга порада. Вакцинуйтеся проти вірусу папіломи людини. Щеплення проти В П Л – це доведена та ефективна профілактика раку шийки матки. Вона на дев'яносто відсотків зменшує ймовірність розвитку новоутворень. Третя порада. Практикуйте безпечний секс. Ризик розвитку раку шийки матки можна знизити, вживаючи заходів із запобігання інфекціям, що передаються статевим шляхом. Використовуйте презерватив під час кожного статевого акту та обмежте кількість сексуальних партнерів. Четверта порада. Відмовтеся від куріння. Куріння пов'язують із розвитком плоскоклітинного раку шийки матки. Тож, якщо ви не курите і не починаєте. Якщо ж курите, поговоріть зі своїм сімейним лікарем про можливі рішення, які допоможуть вам кинути палити. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!